Питання сім блоку дванадцять. Особистий огляд, огляд речей і вилучення речей та документів уповноваженими органами. Тимчасове затримання транспортних засобів. Особистий огляд і огляд речей може провадитися, зокрема, посадовими особами Служби безпеки України, органів Національної поліції, органів і установ виконання покарань тощо. Особистий огляд може провадитися уповноваженою особою однієї статі з оглядуваним і в присутності двох понятих тієї ж статі. Огляд речей здійснюється у присутності особи, у власності володінні якої вони є. У невідкладних випадках речі може бути піддано оглядові з участю двох понятих під час відсутності власника володільця. Речі і документи, що є знаряддям або безпосереднім об'єктом адміністративного правопорушення, виявлені під час затримання, особистого огляду або огляду речей, вилучаються посадовими особами уповноважених органів, зберігаються до розгляду справи про адміністративні правопорушення. Залежно від результатів її розгляду, їх в установленому законом порядку конфіскують або повертають володільцеві, або знищують, а при оплатному вилученні речей реалізують. Вилучені самогон та інші міцні спиртні напої домашнього вироблення, апарати для їх вироблення після розгляду справи підлягають знищенню поліцейськими. Про особистий огляд, огляд речей, вилучення речей та документів складається протокол, або про це робиться запис у протоколі про адмінправопорушення, або у протоколі про адміністративне затримання чи огляд речей. Особистий огляд, огляд речей, вилучення речей та документів може бути оскаржено у вищестоящий орган або до суду. Тимчасове затримання транспортних засобів. При тимчасовому затриманні транспортного засобу складається акт огляду та тимчасового затримання транспортного засобу, форма якого затверджується Кабінетом Міністрів України. Після тимчасового затримання транспортного засобу працівник відповідного уповноваженого підрозділу Національної поліції зобов'язаний надати особі можливість повідомити про тимчасове затримання транспортного засобу та його місцезнаходження іншу особу за власним вибором і вжити заходів щодо повернення автомобіля до місця постійної дислокації, а також забороняє експлуатацію транспортного засобу до усунення несправностей, виявлених в процесі його огляду, або демонтажу спеціальних світлових або звукових сигнальних пристроїв. Тимчасове затримання транспортного засобу інспектором з паркування здійснюється шляхом доставки для зберігання на спеціальний майданчик чи стоянку за допомогою спеціального автомобіля – евакуатора і дозволяється виключно у випадках, передбачених Кодексом України про адмінправопорушення. При тимчасовому затриманні транспортного засобу складається акт огляду та тимчасового затримання транспортного засобу, форма якого затверджується Кабінетом Міністрів України.